Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати з топінамбура, а готувати будемо дві страви. Якось ви мене попросили показати рецепти, що я готую з топінамбура. Не могла його купити, а це купили нарешті, і тому готуємо смачні, корисні для діабетиків і не лише для діабетиків страви. Спочатку я подрібнюю одну невеличку цибулину, нарізаю її четверть кільцями. Цибулька в мене дуже соковита, солодка, смачна, але додавати її багато не буду, цієї якраз буде достатньо. Цибулю підсолюю, переминаю і відставляю її в сторону. Нехай поки що постоїть. А я тим часом подрібню половинку перця. От такий ще один у мене лишився. Купувала перці зеленими, і поки вони лежали на кухні, отамо у шкафчику, на кухні в мене не жарко. І ви знаєте, деякі з них отак навіть почервоніли. Якщо ж у вас немає перцю, обійдемося без нього. Можете цей момент пропустити. Перець нарізаю невеликими тонкими смужечками. Заквасила капусту, до цього салату готую салат, будемо додавати квашену капусту. Топінамбур добре помила щіточкою, не чищу його, тому що чула в ньому, там якраз у цій шкурці, знаходяться корисні речовини. Більше навіть, ніж в самому топінамбурі. Одну бульбочку топінамбура потерла і тепер додаю в миску до овочів. Тут же зверху додаю капусту квашену, так як кислота нейтралізує топінамбур і він не буде темніти. У топінамбурі дуже багато заліза, він корисний навіть тим, у кого анемія, хто має підвищений артеріальний тиск, хто має язву шлунка. І, звісно ж, для діабетиків він також дуже корисний, так як має в собі таку речовину, як інулін. Топінамбур натирала на терку і тут же перемішувала його з капустою кислою. І тому він у мене вийшов такий красивенький, не потемнів. Тепер подрібнюю зелень. У мене тут кріп, петрушка і зелена цибуля. Так буде смачніше, корисніше і красивіше. До салату додаю столову ложку соняшникової нерафінованої Ароматної олії і все перемішую. Салат готовий, можна знімати пробу. І не тільки знімати пробу, а й смакувати його, тому що він виходить дуже смачний, соковитий і, звісно ж, корисний нам, діабетикам. Але й не лише діабетикам. Мій чоловік не діабетик, але такий салат він любить і завжди його з задоволенням смакує. Тепер буду готувати другу страву. Для цього я взяла от такий курячий жир. Якщо немає жиру курячого, не біда, можна додати олію, вершкове масло або будь-який жир, який ви вживаєте. Шматочки курячого жиру нарізаю дрібненько і відправляю в форму для запікання. Одне куряче стегенце, у мене воно вже без кісточки, чисте, помите, нарізаю довільними шматочками. Куряче м'ясо підсолюю за смаком, додаю чорний мелений перець, а також солодку паприку. Все це перемішую і викладаю у форму для запікання зверху на шматочки жиру. Беру одну отаку чималеньку цибулину, нарізаю довільно. У цій страві я також буду використовувати квашену капусту. До цибулі додаю квашену капусту, перемішую все, а тепер буду додавати сюди топінамбур. Знову таки добре його вимила, видалила все зайве і буду нарізати невеличкими шматочками. Але, звісно, при бажанні можна його почистити, так як е, стушкований топінамбур все-таки має отаку трошки е, твердувату оцю шкуриночку зверху. Але то не біда, воно все жується. Топінамбур, як і в першому варіанті, подрібнюю і перемішую з кислою капустою, щоб він не темнів. Все подрібнила, додаю солі за смаком, перемішую, а також сюди я ще хочу додати сухий базилік. Приправи додавайте ті, які вам більше смакують.
На дно форми додаю два лаврових листочки, а також ще додаю мілілітрів сто, може пів склянки холодної звичайної води. Форму накриваю фольгою і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів в духовку, нехай запікається до готовності. У мене все запікалося п'ятдесят хвилин. Дістала, отак, дивлюся. Волога випарувалася, поставлю тепер без фольги, нехай ще постоїть у духовці хвилин десять-п'ятнадцять, може трошки підрум'яниться зверху. Все готово, зверху посипала подрібненою зеленню, тепер можна знімати пробу. М-м-м. Це ж смакота. Ви знаєте, ця страва неймовірно смачна. І капуста, і топінамбур стушкувались. Це так смачно, так оригінально. Ну, це не наче картопля тушкована із квашеною капустою, із курячим м'ясом. Чесно вам признаюсь, раніше я вживала лише топінамбур в салаті. Тушкований, варений, смажений не їла взагалі. Він мені мав такий запах соняшника, неначе. А зараз отак приготовлений дуже смачно. Буду готувати не один раз іще таку страву. Хтось може сказати, що в тушкованому топінамбурі менше вітамінів збереглося. Тому тушкуємо і вживаємо його з топінамбуровим салатом. А чи ви готуєте якісь страви з топінамбура? Якщо щось готуєте, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, готуйте за моїми рецептами, діліться своїми рецептами, пишіть коментарі. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.